Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Артема Пивоварова «Сьогодні». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам трек в такій обробці, зайшов чи ні? Отже, трошки історії. А, цей трек був зроблений за віршем поета Михайла Семенка, тобто по його мотивам. Е, спочатку цей трек вийшов разом з онукою, а зараз ми послухаємо live-версію, яку зробив Артем Пивоваров.
За одною на я курю папіроси, бо люблю і коси, бо люблю і коси. За одною на я курю папіроси. Сьогодні.
І початок, в принципі, ідентичний такий, як і був з онукою. Але от що буде зараз.
Вечір притих зачарований місяцем сонним, де самотить наш бар, я сьогодні не там, а я хочу у бар, хочу бути розмовним, але буду мовчати, поки прийде четвер, кілька сносних день, бо не можу я ж перший і зараз, як і зараз же день.
Нагадаю трішки історії про Артема Пивоварова. Він був е, раніше вокалістом гурту Dance Dance Party Dance, і вони грали е, такий важкий рок. І от зараз, ну, мабуть, ця його рокова душа е, проснулася, прокинулася, він згадав своє коріння і, ну, дуже прям круто. Мені подобається лише одне зауваження, я не впевнений, що це live. Хоча написано, що live, але мені здається, це все ж таки е, студійна версія, принаймні ця перша частина, бо далі буде чути трошечки еха.
За одною на я курю папіроси, бо люблю і коси, бо люблю і коси. За одною на я курю папіроси. Сьогодні.
Цей, ну, цей трек в рок-обробці мені дуже подобається. Подобається, як зроблений кліп, він дійсно доповнює таку, ці, робить цілісною цю картину з цими ударами, які озвучуються, з кадрами, які зроблені. Ну, прям такий бенгер вийшов, супер бенгер.
Я, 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 я. Я сьогодні курю, я сьогодні курю папіроси. І сьогодні я смутний, смертельно смутний, бо люблю її коси.
Оця частина відчувається, що, мабуть, це все ж таки live, так, тому що є трошки ехо і звук змінюється. А початок, ну, я не впевнений, повторюся ж знову.
Я курю папіроси, бо люблю її коси, бо люблю її коси. Взяла на, я курю папіроси.
Що хочу сказати наостанок. А, якщо дивитися на цей трек е, з того, що це вірш Михайла Семенка, то, ну, мені здається, що поет закладував сюди трошки інші сенси. Якщо відірватися від вірша і а, ну, сказати про те, що це за мотивами або не за мотивами, а просто відірватися від вірша, то так, це класний трек. Е, в сьогоденних, в цих реаліях, тим паче сьогодні, коли е, Росія завдала великого удару по енергетиці України, і у кожного з нас, мабуть, є така лють, її можна, ну, виплеснути саме от в такий трек. Тому що е, я, слухавши музику, з мене цей весь негатив, е, ця лють, ця злість, вона виходить. І ось саме під такий трек хочеться сьогодні е, провести день. Е, я радий, що він вийшов, що дійсно, ну, класний трек і що Артем згадав своє рокове звучання. Мені хочеться побільше таких треків. Е, хочеться побажати Артему робити такі треки і на свої вірші. Е, мені здається, це буде круто. І можна навіть е, не різко переходити, да, в таке рок-звучання, а робити на своїх концертах такі рок-акти, да, де буде от саме музика в такому звучанні. Дійсно класно, дійсно круто. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!